Книга друга хроніки, глава 21. І спочив Йосафати своїми батьками. І був він похований своїми батьками в Давидовому місті, а замість нього зацарював син його Єгорам. І були в нього брати, Йосафатові сини: Азарія, і Єхіїл, і Захарій, і Азарія, і Михаїл, і Шефатія. Усі вони, сини Йосафата Ізраїлевого царя, і дав їм їхній батько великі подарунки срібла, і золота і коштовності з твердинними містами в Юді, а царство дав його рамові, бо він первороджений, і став його рам на царстві батька, і зміцнився він, і позабивав усіх братів своїх мечем. А також декого з Ізраїлевих зверхників. Єгорам був віку 32 літ, коли зацарював, і царював 8 літ в Єрусалимі, і ходив він дорогою Ізраїлевих царів, як робив Ахавів дім, бо Ахавова дочка була йому за жінку. І робив він зло в господніх очах, та не хотів Господь погубити Давидів дім. Ради заповіту, що склав був із Давидом, і як говорив, дати світильника йому та синам його по всі дні. За його дні відпав буве дом з під Юдиної руки, і настановили над собою царя. І пішов його рам зо своїми зверхниками і всі колесниці з ним. І сталося, що він устав уночі, та й побиве дома що точив був його та зверхників колесниць, і відпав дом з під Юдиної руки, і так є аж до цього дня. Тоді того часу відпала і лівна з під руки його, бо він покинув Господа Бога своїх батьків. Також він наробив пагірків по юдиних містах і вчинив перелюбами єрусалимських мешканців, а юду звів. І прийшов до нього лист від пророка Іллі такого змісту. Так говорить Господь Бог Давида, твого батька, за те, що не ходив ти дорогами Йосафата свого батька, і дорогами Аси Юдиного царя, а ходив дорогою Ізраїлевого царя і вчинив перелюбниками Юду та мешканців Єрусалиму, як чинив перелюбниками діма Хавів. А також братів своїх, дім свого батька, ліпших від тебе, ти позабивав, то ось ударить Господь великою поразою в народі твоїм, і в синах твоїх, і в жінках твоїх, і в усьому маєтку твоєму, а ти будеш у великих хворобах, у хворобі нутра свого, аж вийдуть нутрнощі твої через довгочасну хворобу. І збудив Господь на його рама духа вхилестимлян та арабів, що при Етіопах, і вийшли вони на юду, і ввірвалися до нього, і позабирали весь маєток, що знаходився в царському домі, а також синів його та жінок його. І не позасталося в нього сина, окрім Єгоаха, за наймолодшого синів його. А по всьому тому вдарив його Господь у щах його невидужною хворобою. І сталося по певному часі, коли надійшов кінець двох років, вийшли його нутронощі від хвороби його, і він помер у тяжких болях. А народ його не зробив для нього спалення пахощів, як робили спалення батькам його. Він був віку 32 літ, коли зацарював, а царював 8 літ в Єрусалимі. І відійшов він, і ніхто за ним не жалував, і поховали його в Давидовому місті та не в царських гробах. Амінь.